В умовах війни та внутрішніх викликів поліції Волинь продовжує реалізацію комплексних рішень для забезпечення безпеки людей у громадах. Сьогодні я хочу коротко розповісти про основні проекти. Одним із основних проєктів це є поліцейський офіцер громади. Крім того, ще існують наступні проекти. Це служба освітньої безпеки, розбудова системи відеоспостереження, безпека дорожнього руху і контроль за обігом зброї, тобто єдиний реєстр зброї. Що стосується проекту «Поліцейський офіцер громади», який запроваджений з травня дві тисячі вісімнадцятого року. Це дільничий нового зразка, який не просто реагує на злочини, а вже живе серед громади, знає її проблеми та працює на їх попередження. Цей проект вже впроваджено у сорока п'яти територіальних громадах області, у яких працює п'ятдесят чотири поліцейських офіцери громади. Він продовжує успішно реалізовуватись у всіх районах області, що свідчить про високу зацікавленість у ньому місцевих громад. Зокрема, у Луцькому районі дев'ятнадцять ПОГів обслуговують п'ятнадцять, одинадцять із п'ятнадцяти територіальних громад. У Ковельському районі проєкт охоплює двадцять із двадцяти трьох територіальних громад, де працює двадцять чотири поліцейських офіцерів. Також усі одинадцять із одинадцяти територіальних громад Володимирського району долучилися до ініціативи та мають одинадцять поліцейських офіцерів громади. При цьому варто зазначити, що територія району лише частково охоплена проєктом, оскільки в громадах селищних округів продовжують нести службу звичайні дільничі офіцери. Зауважу, що сьогодні Камінь-Каширський район став першим районом в області, в якому усі п'ять із п'яти територіальних громад долучилися до реалізації проєкту. Та поліцейські офіцери громади в повній мірі забезпечують обслуговування зазначеної території. Вже несуть службу п'ять поліцейських офіцерів громади і пройшли навчання і отримали сертифікати, завершили своє навчання ще тринадцять. Загалом штатна чисельність поліцейських офіцерів громади складає сімдесят вісім, некомплект для Головного управління Національної поліції Волинської області вісім. Він рухається, ці тринадцять кандидатів якраз охоплюють цей некомплект. Завдяки підтримці громад для потреб поліцейських офіцерів громади створено сорок вісім поліцейських станцій та забезпечено сімдесят вісім службовими автомобілями. З них тридцять закуплено за кошти територіальних громад, з яких Луцьким районом дев'ять, Ковель вісім, Володимир шість, Камінь-Каширський сім. Саме ці сім, саме ці автомобілі і найближчим часом будуть роздані в громади. Без сумніву, на сьогодні реалізація проєкту показала свою успішність та необхідність, про що свідчить його активне запровадження у територіальних громадах області та їх бажання брати в цьому участь.
двадцять шостого червня проведено форум «Безпечна громада» в частині обговорення утворення проєкту «Офіцер-рятувальник громади». Мета проєкту – це створення безпечного середовища для населення територіальних громад. Суть проєкту – за кожною громадою буде закріплений офіцер-рятувальник, який на місцевому рівні буде забезпечити організацію виконання заходів цивільного захисту. Основні завдання офіцера-рятувальника громади будуть – це створення безпечного середовища в громаді, взаємодія з населенням та органами місцевої влади щодо питань цивільного захисту, впровадження заходів створення та утримання на належному рівні укриттів, систем оповіщень, матеріальних резервів, виконання завдань, пов'язаних з ліквідацією небезпек, спричинених вибухонебезпечними предметами, здійснення превентивних заходів серед населення щодо пожежної, техногенної та мінної безпеки, а також поведінці на воді, проведення розвідку в місцях виникнення надзвичайних ситуацій та інших небезпечних подій, інформування підрозділів та керівництва на місці подій, попередження правопорушень у сфері цивільного захисту. Проєктом запропоновано в наших всіх п'ятдесяти чотирьох громадах області закріпити шістдесят два офіцери-рятувальника з числа посадових осіб районних управлінь головного управління. В області вже розроблено типові структури управлінь цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління Де Ес Ен Ес. Також на базі Національного університету цивільного захисту України співробітниками апарату Де Ес Ен Ес проводиться поетапне пілотне навчання офіцерів-рятувальників громад. У нас зазначене навчання вже пройшли вісім посадових осіб згідно встановленого графіку навчання. Хочу наголосити керівникам громад, що за необхідності вам необхідно буде в співпраці з нашими начальниками районних відділів передбачити додаткові робочі місця для офіцерів-рятувальників громад у ваших комунальних закладах з метою бути наближено до своїх громад. Де Ес Ен Ес України заплановано поетапне забезпечення офіцерів-рятувальників громад спеціалізованими автомобілями та відповідним обладнанням для виконання службових завдань. Очікуваний результат – це практична реалізація проєкту забезпечить гарантований рівень цивільного захисту, пожежної і техногенної безпеки в кожній громаді.